Малята, хто до нас сьогодні завітав? Так, зайчик. Зайчик прийшов до нас з непорожніми руками. Він приніс кошик. Що лежить у кошику? Морквинка. Зайчику потрібна наша допомога. До нього завітають друзі на день народження. Він хоче пригостити їх смачною морквою. Допоможемо зайчику і намалюємо багато морквинок. Но спочатку давайте розглянемо її. Морквинка має довгеньку форму, зверху широку, а знизу вузенька. Якого вона кольору? Жовтого, оранжевого. Якого вона розміру? Велика та маленька. Яка вона на дотик, тверда чи м'яка? Тверда. Якого кольору листочки? Зеленого. Морква дуже смачна і корисна. Її їсти дуже корисно, а також пити морквяний сік. Малята, а зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ми капусту нарізаємо, ми капусту солимо, ми капусту віджимаємо, ми морковку натираємо. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба оранжевого та зеленого кольору, серветка, пензлик. Малята, намалюємо моркву для друзів зайчика. Малята, а намалювати морквинку нам допоможе наш пальчик-чарівник. Погляньте, я набираю фарбу пальчиком і малюю морквинку. Смачну моркву кожен знає, верх зелений вона має, а сама жовтогаряча, промінь сонечко неначе. Малята, та чогось не вистачає. Так, листочків. За допомогою пензлика намалюємо. Малята, які гарні морквинки намалювали. Зайчик дякує нам за допомогу.